Ще трошки от за інфантилізм зараз думаю, та? І про відповідальність громадянського суспільства. Щось у нас сьогодні тема за відповідальність громадянського суспільства. <laughs> Ну що, почали загалом, да.
Ну, ви з чого почали? Я на це відреагував.
<laughs> Я ну, бо ж, може, тому що я вважаю, що я є частиною, і, скоріш за все, наші слухачі, вони...
Це ж правильно, і ви ж як ініціатива то громадянського суспільства, ця от ваша програма, я б сказав навіть, це якраз говорить про те, що громадянське суспільство у нас стає дорослішим.
Так.
І це обнадіює. Виникає такий вже певний прошарок людей, які усвідомлюють те, що вони і є українська нація. Ми ж розуміємо, що будь-яка ідентичність – це та відповідність, відповідальність за свій вибір. Національна ідентичність – це вибір. Етнічна – ти можеш не бути народжений, а вже національна, вона є твоїм вибором і є якраз характерною ознакою того, що представники громадянського суспільства, вони стають от тим самим стрижнем, тією платформою для розбудови нації в цілому.
Але при <laughs> цьому виходить, що громадянське суспільство, воно бере відповідальність не тільки за себе, але за ту таку більш, сіру, да, за таку, масу споживачів, за громаду.
За громаду.
А за громаду це значно краще звучить.
Це громада, да, громада – це широке поняття, всі ми громадяни.
<laughs>
Українська мова тут дуже вдало дає характеристику, да, якщо російська гражданин за оградой, за огородом, тобто за огорожею. А українська мова надає якраз відповідь, це громадянство, громадяни, громада широка. А громадянське суспільство – це активна частина громади, це її неокортекс, да, який бере відповідальність і за громаду в цілому. Це важливо. Вона піднімає питання там забудов, зон зелених зон, виробки лісів, сміття. Це якраз громадянське суспільство. Громада може потерпати від цього, да, позіхати і йти спати. А громадянське суспільство не спить. У цьому є і певна різниця.
У мене якраз є знайомий, який в одному з сіл Івано-Франківської області має садибу, і вони, тобто не буду згадувати, яке село, тому що зараз про громаду буде не дуже добре. <laughs> І вони прибрали всю річку, все село, типу там 200 метрів річки, більше як 53 мішки, ну щось там дуже багато мішків, вони прибрали до 2008 року сміття біля річки.
Сміття.
Тобто вони копали так і прибрали четверо людей, він і троє волонтерів, які приїхали з інших міст. Реакція села, особливо в соціальних мережах, була така, що якщо вам треба, то прибирайте десь там. Типу, у нас нормальне село, нас то не хвилювало. І от буквально майже всі місцеві, там одна людина, яка сказала дякую, всі інші сказали, чого ж ви нас виставляєте, що ми таке брудне село, що ви ці мішки, ви в Фейсбуці спеціально це виставляєте. І він такий, ну ви не прийшли, тобто всіх кликали, у нас тиждень, у нас місяць толоки, от ми всіх кликали.
Ні.
А ніхто не прийшов і ще й сказали, ні, ну чого ви нас виставляєте, мішки, все це таке.
Правильно, це нормальна реакція громади.
І це таке.
Громада буде критикувати, громада не буде задоволена, тому що громада інфантільна, переважно більшості. І це означає, що інфантільність, вона ж тяжіє до якихось незмінних речей, щоб воно не змінювалося, щоб не торкалися, да, того звичного стереотипного ритму життя. І вона буде потерпати, громада. Можливо, окремі представники громади будуть і реагувати, але ж одна із характеристик от інфантільної людини, вона конформіст. А конформізм вимагає від неї йти за масовою культурою, за масою. І вона стає одномірною. Чим відрізняється одномірна людина від багатовимірної? Одновимірна людина, вона має один тільки, я б сказав, один вимір, який співпадати повинен з тим, з ким вона живе поруч. Всі інші виміри вона її дратують. Вона стає ксенофобною, нетерпимою, нетолерантною. Багатовимірна людина, вона має багато таких вимірів, і таким чином вона може контактувати з різними. Вона бачить безкінечно різноманіття навколо, і вона терпима. І вона терпима для цих людей. І вона просто взяла відповідальність, і за них також. Коли там вигрібали це сміття з річки там, або біля там, свого будинку. І вона десь свідомо або підсвідомо Хотіла би, щоб їй подякували. Але ж вона повинна усвідомлювати, що дякувати не будуть. Переважна більшість людей буде роздратована тим, що порушена якась звична система, в якої він живе, його середовище. І для цього нормально треба відноситись. Нормально. Нічого тут страшного немає. Це і є той самий хрест громадянського суспільства.
І ти бачиш, якщо ми говоримо про громадянське суспільство, але в темі війни, та, і в темі типу миротворчості, да, яка може громадянське суспільство тут ще також. Тому що, по суті, своя єдина реакція, яка є у громади, це про те, що ми просто хочемо миру. Тобто ми просто, а чому ви піднімаєте взагалі оці всі питання? І при чому тут Україна, тому що Україна не винна, та? Тобто це момент, типу, це ж Росія, агресія, все, типу, йдіть порішайте з Росією, все, типу, паркан, бетон, і все, проблеми немає, та? <clears throat> А ти розумієш, що набагато воно глибше, сильніше і...
Ну, безумовно, тому що миротворчість – це процес, коли ми усвідомлюємо всю картину конфлікту. І це відрізняється від миробудування. Миробудування – це вже коли вже є вирішений конфлікт, тоді ми будуємо мир. А коли він є, це миротворчість, творчість миру. Зрозуміло, що нам потрібен мир як перемога. Як перемога, тому що мир заради миру, да, він не фактично не призведе до усталеного позитивного миру. Конфлікт можна вирішити, але ж ми не вирішимо конфронтації. Тому нам потрібна перемога. І миротворчість, вона якраз і виходить на рівень оцих практик діалогу, практик допомоги, практик усвідомлення за долю тих же полонених, за вимушено переміщених осіб 1,5 мільйона людей, да, за людей, які знаходяться в сірій зоні, за тих, хто живе на тій території. Миротворчість – це процес пошуку відповідей на ці питання. І не просто це спорадична там допомога, це повинна бути система. А це означає, що громадянське суспільство повинно не тільки опікуватися цими людьми, воно повинно ставити питання перед органами влади, перед державою, тому що громадянське суспільство бере на себе відповідальність не тільки за громаду, а й за державу в цілому. І тут важливий момент, тому що в будь-якій цивілізованій державі громадянське суспільство, воно є владою.
І у нас в законі також написано, да, що влада у народу. Ну, мається на увазі саме громадянське суспільство, усвідомлюючи себе як активну частину громади, приймає участь в тому, що висуває там своїх кандидатів, вона делегує їм певні права, ми ж делегуємо права. Це ж не влада, це органи влади, це наші органи, це наші руки, ноги, це наші члени, які ми повинні керувати. Ми керуємо, ставлячи завдання перед органами влади, вимагаючи відповіді. Якщо немає відповіді зрозумілої, ми можемо в різних формах до вуличних протестів, да, вимагати, тиснути, і це нормально в демократичній державі. Ми неспокійна частина громади. І громаду це може дратувати. Ви ж розумієте, тому що знову в той самий усталений спосіб життя, він руйнується, да, хитається, да, це тривога піднімається, що вони там придумали собі, що вони ходять там <laughs> з прапорами.
Хитає
А насправді це є нормальне життя держави. І я ще раз підкреслюю, громадянське суспільство – це і є держава. І тому вона опікується як громадою, так і державою, і державними органами, структурами. Дивиться, чи правильно вони йдуть, питання корупції, всі питання, які в державі, вона не прикладає, да, на державу. Вона приймає участь. Це звідки ці громадські ради там і так далі. Це ми ще не є достатньо зрілим громадянським суспільством. Ми ще недостатньо розуміємо всі закони, за яким повинно працювати громадянське суспільство. Але ж ми на цьому шляху вже пройшли великий такий відрізок. І це втішить, це тішить.
до футуристичних ідей. <laughs> Да, нас питали про те, як ви думаєте, що як у нас буде найближчим часом загалом? Не знаю, чи ви прогнозували собі? <laughs> Ну так.
Ну, я не футуролог, безумовно, да. І прогнозування, ну, я вже говорив, один із прогнозів, що ми приречені жити біля божевільного сусіда. Ми до багатьох речей приречені, ми їх повинні враховувати, коли прогнозуємо.
Ми строкате суспільство, строкате з точки зору різних регіонів, і нам потрібно цим працювати. Не просто, як є такий термін, зшивати там. Ні, не зшивати. Мається на увазі, що це різноманіття насправді це наше багатство. Нічого такого страшного немає в різноманітті, і ми в чомусь повторюємо ту ж долю з'єднаної Європи. Да? Єдність в різноманітті – гасло Європейського Союзу. Оце і наше гасло. Ми повинні досягати єдності в нашому різноманітті. Ми повинні все ж таки працювати над тим, щоб в ці основні інституції, освітні інституції, культурні інституції були спрямовані саме на формування українця. Українця незалежно від його етнічного походження. Українця як представника української політичної нації, громадської. І це важливий момент. Ми будемо мати ще багато проблем. Ми повинні рухатися в Європу, безумовно, не просто, щоб там стати членом, а для того, щоб відійти від цього божевільного сусіда. І нам потрібна безпекова парасолька НАТО, це правда. І тому що ми в зоні уваги саме і Росії, і Заходу, ми не зможемо втримати нейтральний статус. І що нас очікує? Ну, в принципі, нас очікує нормальне майбутнє нормальної європейської держави. Це в перспективі. Але ж ми будемо працювати над цим довго. І це виснажлива праця, але шляхетна. Безумовно, шляхетна. І це означає, що ми повинні садити дерева, і плодами яких ми не скористаємось. Але ж ми повинні їх садити, ці дерева. І
Ну, то, по суті, наш шлях, наше життя, і ваше, і моє ще.
так.
Це от такий от цікавий, але абсолютно нелегкий період та формування країни.
Нелегкий. Нелегкий. Ми повинні це усвідомлювати, да.
Та.
Не розслаблятися.
Ну да, що буде весело, легко не буде.
Так.
Абсолютно, да. Буде навіть і соромно.
І соромно так.
Так, але ж весело. Да. І це, ну, і така доля, я ще раз підкреслюю, Україна фронтир. І фронтир покликаний саме піднімати такий пасіонарний елемент, який бере і веде субпасіонарів або гармонійних людей далі в майбутнє. Так виходило в історії України, що вибивали цих пасіонарів. І це і призводило до такого стану, що зникала от така рушійна сила. Але знову і знову з'являлася, знову і знову ми піднімалися, і я думаю, що зараз якраз наростає в цей період, наростає от критична маса. Критична маса людей, які поведуть все ж таки країну. Я в це вірю, я їх бачу, вони в різних навіть політичних силах, вони можуть бути і не в політичних, а просто займатися громадською роботою. Але вони є. Все залежить від того, які цінності вони будуть сповідувати. Якщо ці цінності будуть об'єднувати Україну, неважливо, якої там політичної сили вони належать. Головне, що вони працюють на єдину соборну Україну, європейську, цивілізовану Україну.
Але тут дуже-дуже тонка грань між декларацією цього, та? Тому що це, насправді, це, типу, ну, і питання миру – це дуже декларативне питання. <laughs> Так, я його дуже, типу, зараз, як я жартувала про те, що одна з партій взяла собі на останніх виборах назву, яка була у нашого проекту попередньо. У нас був проект «Об'єднуючі заради миру», а деяка партія взяла собі «Об'єднані заради миру». І навіть голуба поставила. Я така, ми дуже часто змінили бренд, <laughs> тому що, по суті, свої.
Ну да, ви розумієте, да, заради миру, а завжди є якою ціною миру, да, якого саме миру.
Да, і якого саме миру. Та, але все одно от між цією декларацією про єдність, між декларацією про те, та її, по-перше, а по-друге, все одно набагато легше навіть зараз сказати, окей, типу, єдність і толерантність, знову ж таки, та, це ж та, і толерування про те, що добре, ну тоді і російську мову ми вносимо одразу, ну тобто, тому що є ж люди, яким зручно, да?
Да. Треба розпаковувати.
Але це момент не йти якимось чином за таким конформістським звичним, та, а будувати щось, що було...
Да, я розумію. Да. Я ж про що й говорю, так. Я ж і кажу про цінності. Про цінності, які повинні Не просто залишати певний такий стан стагнації, який і багато хотіли би, просто стагнацію. Вони живуть, вони працюють, приходять додому, там щось їдять, п'ють, знову на роботу.
Угу.
А саме той поступ, який вже є у України, він знову ж таки аритмічний, на жаль. І ці відкати, ми притишуємо ходу, це неправильно. Хотілося б інакше. Ну що ж зробити? Ми маємо ту Україну, яку ми маємо. І з цим треба просто працювати, усвідомлювати, не ідеалізувати, але ж мати ідеал. Це різні речі. Ідеалізація – це комплекс, ідеологія – це, я б сказав, звуження горизонтів, а ідеал – це як зернятка, яке дозволяє рости. Тому, хоч вони і споріднені слова, але все ж таки ми повинні мати ідеал. Ми повинні, але не ідеалізувати.
Це також легко зробити.
Ні, на це я ж кажу, над тим себе працювати.
Угу. Навіть при тому, що якщо ти також дуже часто людина може знаходитися в той інформаційній бульбашці, наприклад, патріотичного, рухаючогося вперед, да, такого молодого покоління, яке там все вперед, та-та-та. І я думаю, що якраз ще більш боляче тоді зустрічатися з якоюсь іншою зовсім стороною, та, яка
Ні, ну, якщо ти взяв на себе таку відповідальність там, патріотичний, там, це ж також, ви правильно кажете, така бульбашка, певна така тусовка, яка може створювати цю ідеалізацію.
правильної України, та.
Так, ідеалізацію, якої немає. А для того, щоб працювати, треба знати реальність. Реальність. Я ж дивлюсь, да, представники, ну, я ж займаюся релігіознавством, і вже 45 років я дивлюсь на представників різних конфесій. Певна конфесія стає такою бульбашкою. І вони там своє бачення, свою картину світу, вони фактично роблять своєю ідеологією. І все, що виходить за межі цієї картини, стає для них, ну, напругою, да, певною, і небажання далі і навіть рухатись. На жаль, це зустрічається практично в усіх різних конфесіях. І навіть ті, які стоять начебто на патріотичних позиціях. Але ж коли вони стикаються, наприклад, там, ну, Православний стикається там з свідком Єгови, або греко-католик з буддистом. І той, і той українець. І все, і закінчується. Щось закінчується. <laughs> І християнство закінчується.
Розмова закінчується. А, християнство там.
Християнство закінчується, тому що християнство – це щось любов, яка ставить перед тобою надприродні завдання. Да? Як ти повинен не просто спілкуватися, ти повинен любити цю людину. Да? Тим більше, що вона також сповідує там Христа або сповідує там якісь такі добрі цінності. Але ж вона сповідує не твої цінності, і це вже дратує тебе. Отут також безліч, безліч завдань.
<laughs> Ну так, це є. Щось наостанок зараз придумаю таке гарне. <laughs> Ой. Ні, ну, щодо релігії, це я також нещодавно про те, що якщо ти вибираєш, тобто, якусь ту релігію як свою, там стільки завдань є всередині, що, ну, чому в тебе є ще питання взагалі до того, <laughs> і що там взагалі ще відбувається там.
Так. А твоя віра – це не просто ти розслабився. Ти з цього моменту, коли увірував, повинен працювати. Ти повинен вдосконалюватися в цьому процесі. Це ж відповідальність. Людина назвала себе християнином. Я ж задаю питання. Ви розумієте, панове, що ви взяли на себе? Ви ж пам'ятаєте, що Христос сказав, що по вас будуть про нього говорити? Фантастична відповідальність. Кожне твоє слово, твоя поведінка, твоя реакція, твої образи, ревнощі, твої роздратування. Це ж на нього, це ж відповідальність. І де ж твоє християнство? Ти практикуєш християнство? А він не розуміє, що я питаю, що значить. Він же вірив все. Да, він ходить до церкви, він там помолився, да, він побував в спільноті. Це добре, це правильно. Але ж він зростає, він прийшов від того стану, коли він споживав там духовне молоко, а вже потрібно їсти вже тверду їжу. Як він досліджує Писання? А досліджувати Писання – це означає, що він разом з Писанням зростає, він вичитує себе. Не просто прочитує те, що йому подобається. От мені каже, подобається таке, а оце я не читаю. А чому? Це ж все Святе Письмо. Чому ти це не письмо? Це ж для тебе Святе Письмо. Це письмо, яке написано саме тобі, як адресату. Ну, ти прочитав все письмо? І це проблема, з якою треба працювати.
І так само на рівні країни виходить. Та? Якщо ти вже називаєшся патріотом, то ти відповідаєш тоді за всіх, і також і за тих, хто за Росію теж.
Так. Так. Так.
<laughs>
Ти повинен відповідати, так, за все, що є в цій країні. Да, і за її зовнішній також вигляд, як вона виглядає. Тому що коли ми говоримо про Україну, ми повинні говорити про майбутню Україну. Ми повинні говорити про Україну, як що вона може дати світові.
Так.
Не тільки себе, а світові. От що ми можемо дати? Ми, українці, всім іншим. Оце є завдання для майбутнього. Тоді є сенс в Україні. Ми ж не якісь тубільці, які живуть там в Амазонії, да, закрилися від світу. Ми повинні давати. Чому наші українці, коли виїжджають кудись там, рухають Канаду, рухають інші країни, чому вони не можуть рухати тут? Що з нами не так? От треба з цим розібратися.
Розберемося. <laughs> Разом. Дякую. Дуже велике дякую за розмову.
Дякую вам.